Привіт! Наразі в мене розпакування придбаних товарів з АТБ. Що я придбала? Зараз по акції згущене молоко по карточці банків партнерів. Я придбала сразу дві, нащо купляти одну. Що ще купила? Масло Щедрий дар. Теж воно зараз по акції, але це бутилочка маленька, але мені дуже зручно в використанні. Тому я беру її маленьку. Так, що купила ще? <clears throat> Кефір Галичина карпатський, нежирний. Нежирний я тільки зараз побачила. Ну, в общем, вип'ю і такий. Купила ще Машеньку для діточок, ось таке. Ну, не одну, в мене дві, я не знаю, де друга. Зараз я буду далі розпаковувати, бо я взяла все багато. Майонез столовий Олі 49 гривень зараз. Ідуть свята і взагалі зима, холодно, хочеться щось такого ось, якось майонезного. І салатиків, і чого жирненького. Так, купила ще такий чай, минутка. Я його брала ще влітку на роботу. Дуже зручно, знаєте, 100 пакетиків, хватає на дуже багато. Я його брала влітку, зараз зима. Він не дуже крепкий, знаєте, можна, якщо ви п'єте там маленьку чашечку, то цей пакетик ідеальний для вашої маленької чашечки. Купила соків Хортекс. Вони зараз по акції, мій самий улюблений томатний, тому я взяла два. Він намного дешевше, навіть якщо там взяти інші марки, які теж вважаються непогані. Він дешевший, але він набагато смачніший, ніж ті, що є. Сосиски тигриня, зараз теж по акції, бачите, 45 гривень, 300 грамів. Я брала неодноразово, мені подобається. Срок годності, що тут сказати, до 30.12. Ми встигнемо їх з'їсти. Я на прошлій неділі купляла, ми з'їли. І зараз купила, теж ми з'їли. Банани. Не пам'ятаю скільки, але напишу, скільки коштують. Так, зараз ще покажу. Дуже мені захотілося ось таке. Я консервую, практично нічого не консервую, там 10 банок помідорів і все. Купила ікра з кабачків, стерилізована літня гурман. Зараз по акції теж банків партнерів, тому я не втрималася і взяла. Я таке дуже люблю. Дома, знаєте, дома, навіть якщо ти захочеш зробити, дома в тебе така не вийде, як смачненько продається в баночках в магазині. Ось така гарна річ, секретна, для секретного використання. І що купила ж теж один сок Хортекс, це грейпфрут. Дуже смачно, буду вся в соках чи в соті. Так, вафлі Рошен, акція банки партнерів, якщо є карточка. Я, звісно, взяла дві, на всяк випадок, знаєте, там в чайку, може ще комусь в гості піти, тут у тебе є вафелька, і дуже гарненько. Так.
Що таке? Сніжний краб. Якщо є карточка банків партнерів, він стоїть 73,90. В мене, звичайно, є. І я його купила. Дуже смачно. Даже просто так їсти, не обов'язково в салат. Сметана «Президент» 10%. Так, беру неодноразово. Що можу сказати? Діткам подобається і мені теж. Взяла аж три баночки, бо в нас родина велика, нам це норма сметани нам на тиждень, щоб ви розуміли. Ось ще одну теж Машеньку придбала, бо в мене двоє діточок, тому я дві придбала, бачите, з какао. Також є, звичайно, без какао, в неї ціна така ж сама, як з какао. Тому я вирішила, що візьму краще так. Купила ще один йогурт. Тоді я брала їх дуже багато, ми їх їли, а потім якось в одній часі перестали їсти. Ну, зараз, думаю, може, обратно будемо їсти, тому купила один для проби. Будемо їсти чи не будемо. Так. Ананаси не кільце, а шматочки. Своя лінія. В сиропі, що тут сказати, теж по акції, 56 гривень. Якщо хочете брати на новорічний стол чи ще щось, то беріть. Срок використання до 26-го року. Я думаю, що до цього року ми його по-любому з'їмо. І що ще взяла? Лук і морква. Морква була суха, маленька і така страшненька, та що подешевше, а це в мене, бачите, пакетик порвався. Ось. Я їх пхала, пхала, ну пакетик у мене такий був. Чик-чик, який був, такий був. В общем, так. Ось це все я придбала, ну дуже багато грошей потратила, я там напишу і не пам'ятаю, бо розплачуюсь я двома карточками. Все. Всім. А, ще купила, знаєте, що хлібець. Ось такий. За 16 гривень. Це в нас продається в магазині, не в АТБ. Ну і все. Все, дякую всім за увагу. До побачення.